Добрий день! Незважаючи на те, що сьогодні останній місяць осені, я хочу, щоб на душі завжди був травень. І сьогодні я хочу поділитися цікавими фактами про свої улюблені квіти, білі тюльпани і взагалі тюльпани. Звідки взагалі взялися ці квіти у нас? За легендою, батьківщиною тюльпанів є Персія. Колись принц Фархат був закоханий в принцесу юну Шеріт, але зрадники сказали, що вона померла. Принц, недовго думаючи, наклав на себе руки і кинувся зі скелі. Після того, як він помер, з його тіла почали проростати оці квіти – білі, червоні та інші тюльпани. Ось така сумна історія, але, як кажучи, завдяки цій історії у нас виникла така рослина. Білий тюльпан вважається ознакою чистоти, самопожертви, любові, відваги, красоти та пристрасті. До речі, в Європу тюльпани були завезені з Османської імперії. Коли посол вперше побачив їх в Константинополі, він захотів мати їх в Європі. І спочатку тюльпани використовувалися як лікарський засіб. Незважаючи на те, що Нідерланди вважаються батьківщиною тюльпанів, до них тюльпани були завезені тільки в тисяча п'ятсот сімдесятому році. А зараз ми розглянемо цікаву задачу комбінаторики про тюльпани.
Задача про тюльпани. Є п'ять червоних і дев'ять білих тюльпанів. Скількома способами можна скласти букет із трьох червоних і не більше ніж чотирьох білих тюльпанів, щоб при цьому загальна кількість кольорів була непарною? Розв'язання. Є чотири варіанти: упорядкований, невпорядкований, з і без повторення. Ми маємо квіти і їх забираємо, тобто вибір без повторень, тобто ми не кладемо назад, кількість наших кольорів зменшується. Це число комбінацій це із n по k. Далі дивимося на першу умову. Зібрати букет із трьох червоних тюльпанів – це спосіб вибрати три квітки з п'яти, тобто далі друга умова і лише з чотирьох білих. Тобто кількість способів вибрати один із дев'яти, або два з дев'яти, або три з дев'яти, або чотири з дев'яти. Так як загальна кількість має бути непарною, то залишаються лише два і чотири. Тобто у відповідь записуємо ось такий вираз і підраховуємо його, як показано на слайді.
Розглянемо також такий варіант, коли ми не беремо білі квіти. Так як число червоних три непарне, цей варіант цілком задовольняє умові. Тобто до кількості способів вибрати один з дев'яти, або два з дев'яти, або три з дев'яти, або чотири з дев'яти. Ми додамо спосіб вибрати нуль з дев'яти, тобто не вибрати. Тоді отримаємо наступну відповідь. Ось таким чином, як показано на слайді.